Привіт, друзі! Доброго ранку всім! Добрий ранок, Сабріна.
Good morning.
Я вибачаюсь за свій голос, мене щось сьогодні дуже сильно заложило ніс. Томас уже попрошайничає свій календар. Я кажу, де мій календар? Сабріна, вітай, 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 мій календар. Томас, де твій календарик?
What is it?
А де я, Томас? Де він?
You have no idea. Come on, rip it, rip it. Come on, tear it. Rah, rah.
Томас нас прям обожнює свята. А так, старається. Щось він не може розкрити, а Томас? Томас, маєш розкрити, не їж бумажку.
Yeah, there's a lot of tape. Okay, now find it and get it out. If you don't get it out, it doesn't count.
<laughs> Е, достав, витягуй, допоможу. Давай, молодець.
Yeah. Okay, for now.
Тепер Сабріна.
Six, found it.
Ну, і шість на червоному.
Yeah. Ew, a train!
А, паровоз тут попався.
Yay. Very nice, has two wheels.
Ага, гарненький.
Ew, here.
Ага, жовтенький намальований.
Mm-hmm.
О.
Slimy Everfoam. Hope it doesn't spill. Oh, it's these types of slimes. Oh my god, I love them. Come out. Come out, come out, wherever you are. I got out some of it, and oh, I love the sound it makes. I love how when I stretch it a little bit, you can see kind of the small strings inside of the small stickiness that they have.
Ага.
Well, this one is a really nice one. Oh, this is such a fun slime. I also really love this color. It's wonderful.
Да, таке. Якийсь гранатовий чи який це колір? Якийсь, а ні, рожевий з червоним разом, да?
It actually really matches with the blankets. Mamma mia, pizza.
Да, Сабріна перша хворіла неділі дві, мабуть, назад, да, Сабріна?
Yeah, probably.
Ти хворіла. А я така говорила, ну, я така сильна, мене вже пронесло, не буду хворіти, ха-ха-ха.
This is karma for saying that.
Да, і ось я тобі.
Посміялась. Вчора вже взяло трошки, а сьогодні добре вже ніс. Не можу говорити.
Yeah, and it's annoying because... Okay, I made a heart.
Ой, яке гарне.
Thomas, there's no more food on the table.
<laughs> Та вас ще шукає.
Mommy, would you like my heart? Not to eat, but to look.
<laughs> То що, йдемо вдягатися, Сабринка?
Okay.
Пішли вдягатись, та будемо робити волосся і підемо в школу. Час швиденько зранку летить. Привіт, Ема!
Hello.
Ема нас завжди не в піжамі розпаковує, тому що вона трошки довго просипається, так?
Yes.
І ми її поки розбужу, а потім уже е, вона відкриває.
Six.
Так, номер шість, правильно. О, знайшла номер шість, так?
Oh, I <gasps> It's a snowman.
У-у-у. А Сабріна знає, що попалось? Потяг.
Mm, Buses?
Train.
Train?
Ага.
It's like a picture of a snowman over here.
Точно.
Mm.
Який у тебе сьогодні гарний регланчик.
Mm-hmm.
Такими тваринками.
And this beautiful skirt.
Ага, гарно. Спідничка і такий гарний з тваринками топик, так? Ось, знайшла, молодчинка.
Right here.
Оп, знову necklace тут. <laughs> Але жовтенький, вже іншого кольору, так? Який гарний?
What is going to be for this doll?
Ага, в неї багато-багато е, прикрас, так?
Mm-hmm. Maybe put that on this.
Ну, окей. Емілі ще її вдягла інший наряд, інше плаття. А, це в неї піжама. Вона ще не передяглась.
Mm-hmm. Yes.
Так, робимо Сабріні зачіску.
Зараз буду лікувати Томаса. Ми його возили в лікарню, здавали аналізи, йому потрібно давати такі таблеточки, щоб розчинити камінь в його мочовому пузирі. Вони підкисляють мочу. Так? Він їх просто так не їсть, не любить, ще буде чихати і злиться. Тому я їх як придумала, як йому давати, щоб він не пив. Вона досить така велика таблетка, її в рот не засунеш. Я беру з сиром, він дуже в нас любить сир. Я так її ховаю в сир. І він розділити не може, не може, а потім просто ковтає. Дивіться, зараз буде Magic. Томасіна? Так. Смачненький сирок. Все. Дуже все просто. І Томас з'їв. Молодець. Ще йому дам е, один кусочок нагороду. А. Все. Все готово. Дуже швидко. І не потрібно там йому дуже засовувати ще щось. Так? Молодець! Нам сьогодні приїхала посилочка з Канади і тут частково в Україні. Зараз її розпакуємо. Я знаю, що всі люблять розпаковки, тому приєднуйтесь до нас, побачите, що, що нам приїхало. Тут подарунки Різдво, день народження, на всі свята, які в нас в грудні. Так як я говорила, що у нас в грудні дуже-дуже багато свят з дівчатами. Тому з чого почнемо? Канада чи Україна? <laughs> Що вам більше цікаво? Ну, давайте, мабуть, з Канади, да, підемо? Це цікавіше. Ну, мені цікавіше. Я, мабуть, не все буду прям показувати, щось обріжу, тому що до дня народження не залишиться вам сюрпризів взагалі. А, знаєте що? Що я вам сьогодні скажу?
У нас Сабріна, їй буде тринадцять років, настоящий підліток. Вона замовила такий подарунок. Мама мія, я не знаю, що робити. Я не знаю, купувати чи не купувати. Вона дуже-дуже його хоче. Прям чуть би не до сліз. І говорить, це ж я, я вже підліток, мені треба щось особливе, це особливий період часу. І ви мені маєте купити щось особливе. Ну, і така штука, ой, я не знаю. Така відповідальність з цим подарунком. І мені страшнувати цей подарунок також. Тому я не знаю, я подумаю, ну, мабуть, будемо купувати, що зробиш. Таке дитина виросла, стала доросла, новий шлях в житті, потрібно підтримати. Але тут челюсть відвисає реально <laughs> від цього подарунка, тому заходьте до нас сімнадцятого числа і побачите, купимо ми його чи ні. Якщо не купимо, я вам просто скажу. Ну, я думаю, що купимо, тому що вже так. Вона нас готувала дуже довго <laughs> до цього подарунка. Е, була така велика підготовка, здається, здається, вже готові. Тому не забувайте заходити. Е, тому заходьте, я думаю, в неї день народження сімнадцятого, я думаю, що я встигну його виставити, якщо ні, то буде вісімнадцятого. Але, ну, прям тут взрыв мозга, реально цей подарунок взрыв мозга. І я вже сама і excited, да, така дуже-дуже і хочеться, і не хочеться одночасно. Тому побачимо. Ну, коротше, поїхали до цих подарунків. Що в нас тут є? Так, що в нас тут? О, це Емілі подаруночок, палатка Ельзи. Розпаковувати не буду, може на, на день народження саме побачите. Це як ідея, якщо хтось ще не купив подарунки дітям, що от можна купити. У нас Емілі така любить всяких принцес і от захотіла таку палатку. Тому в неї є палатка. Так, це Princess Gift Set. Тут різні е, такі дрібнички, там кошельки, здається, щось таке тут було всередині. Також потім подивитись на сам день народження, що сюди входить. Так, так. У-у-у! Це вже дуже класно. Емілі в нас любить принцеси, е, різне взуття, різні коронки е, під кожну там, під кожну принцесу, кожне плаття. Це ось їй такий подаруночок буде. Так, що тут далі? А це музикальна шкатулочка. Коник відкриваєш і він крутиться. Це також єдинорожки різні тут е, дрібнички для Емілі.
Це Сабріні такі канцтовари, лінієчки різні і закладочки в книжечки. Вона тут багато читає, і можна так і ставити закладочки і нот, щоб писати. Так. Це в них нові ковери для планшетів, бо вже в них порвались. Прикрашати, це Емілі також прикрашати бутилочку для води, котрі різні наклеєчки вона повішає, і можна буде пити водичку. Так. Це е, такі наклеєчки кругленькі, їх потрібно по кольору обклеювати буде. Це Сабрині ростити кристали. Вона у нас любить всякі камні кристали, як я вже говорила. От вона буде ростити такі гарні різного кольору кристали. Так, ну, все, ці посилочки все. Ще тут. Томас <laughs> у нас тут. Е, сумочку все-таки ми її купили, дуже-дуже гарна. Подаруємо Сабріні. От, повісити і зараз можу собі вдягнути, побачити. Я також як дитина, тому я таке полюблю. Можна так боком зробити, а можна зробити на пояс. На поясочок також можна робити. Тут, тут потрібно просто зажати її. Так, на поясочок також можна так носити. І сюди положиш телефон, якась там дрібнички свої, там карти вона часто грає, уно з друзями. Так ось взяв і пішов собі на, на плейдей. Гарненько. Що у нас ще? Па-пам! Зелену кофту, яку ми показували, все-таки ми її купили. Така от вона гарна. Так, це у нас пакетику все. А це ця посилка, яка нам, яка нам дуже тяжко далась, ця посилочка. Пам-пам! Тут такі дуже-дуже гарні штани. Вони не спортивні, такою от зеленою гарною полоскою і білою, зелена і біла. Карманів немає, але такі дуже е, зручні будуть, тому що широкі, не вузенькі. І можна буде вдягати в школу, коли нема фізкультури. Ну, так, під ці, що, да, вони темно-сині, під стіча будуть дуже-дуже гарно. Тому що тут така зелена полоска.
Все, все розпакували. Сподіваюсь, вам ідеї якісь собі взяли своїм діткам дарувати. А зараз будемо все запаковувати знову в подарунков-, подарунковий папір. І чекаємо свят. Вже з нетерпінням, коли вже вони вже, вже, вже всі-всі-всі чекають, не можуть дочекатися. Сабрина кожен день рахує, прям собі залишилось стільки днів, стільки, стільки днів, вже всі такі excited, да? Тому, тому так. Залишайтеся з нами, побачите. Також залишайтеся з нами, ми багато говоримо на англійській мові, я думаю, вже це помітили. Діти в нас спілкуються вдома англійською. Ми так привикли, для них це зручно. І от як ви будете також залишатися, слухати, воно залишається в голові. Якщо хтось не розуміє, пишіть мені, можливо, там субтитри буду знизу писати, тому що ну, мені, мені все зрозуміло, <laughs> я знаю мову. Якщо прям, я намагаюсь трошки перекладати вам, що, що говорять діти, але якщо зовсім не зрозуміло, то пишіть, будемо, будемо щось думати. Можна там якісь складні перекладати, щось таке легеньке не перекладати. Ну, але воно, якщо будете дивитись, в голові завжди залишається, і також можете вивчити мову з нами. Це, це круто. О, дивіться, який гарний, яка зима. Оце зима! Ура!
Yay.
Christmas time! Ху-ху!
Yay!
Дуже гарний сніг.
But later it's going to be Summer and Sabrina's birthday.
No, my birthday is in the winter.
Winter too?
Дивіться, аж по, по склу б'є такий сніг. Оце то да. Супер. Да, з школи забрали. Молодець, їдемо додому. Зараз будемо знати, що ми сьогодні будемо готувати.
What?
Сабрина, сама улюблена страва.
I have many favorites.
Пельмені.
Oh, finally!
Да, будемо робити сьогодні пельмені, і в Сабрини ще буде музика, вона буде трошки займатися, да?
I really want peeling me.
Пельмені теж хочеш, да? М-м, це такі смачні варенички з м'яском.
Yes.
Ку- смачні, смачні будемо зараз робити, да?
Um, uh, I never had that before.
Yeah, I did.
Ні, ти їла, ти забула просто, попробуєш. Окей, все, поїхали додому. Вау, яка краса! Сніг! Сабрина, сніг! Юху! Дівчата роблять ангела. Ой, який гарний! Ема! І Сабріна дуже гарний Snow Angel. Дивіться, схоже на Snow Angel. Ура! One more!
Yeah, I'm gonna make big
Юху!
Look at me!
Да, Емочка.
I'm flying! Yeah.
Юху! Ой, Сабрина, яке гарно намалювала.
Look at mine!
Да, дуже гарний Snow Angel.
Ma, Mm.
Да, гарний. Ух ти!
I'm going to make a heart.
О, Емілі heart малює гарний, да?
And say up.
З, гла... з очима, да?
Yeah.
Ой, Сабрина написала Ukraine, Україна, юху, forever!
Look mine!
Так, Сабрина в нас грає. Ми приїхали додому, плани змінились, не будемо робити пельмені, тому що чотири мали включити, зараз уже п'ять, світла так і немає. Тому будемо щось готувати таке пошвидше. Ну, а Сабрина зараз практикується грі на гітарі. Всім пока! Побачимось завтра!
Bye.
<laughs>